Третій місяць без електрики, газу і води живуть люди в Антонівці. Людмила Фатєєва носить важкі ємності з водою щодня. Говорить, якби електроенергія була хоч іноді, то було б легше.
Черга сумасшедша. Що вам сказати? Біда та і все. Я знаю, що комусь хуже сто раз, но хоча б почасово той світ включали, щоб ми цими бочками не ходили. В мене вже руки, я кажу, як в обезьяни. Я просто вже не можу, просто не можу. Я знаю, що я така не одна. Ну, ждем, надіюсь.
В селищі залишилися переважно пенсіонери, хворі та маломобільні люди, розказує пані Людмила. Жінка разом із сином з інвалідністю теж не виїжджає з Антонівки. Найголовніша проблема, каже, фінансова. З літа не отримувала ні пенсії, ні виплати по інвалідності. Живуть за рахунок гуманітарної допомоги, яку роздають волонтери. Ще одна з причин, чому не може виїхати – догляд за тваринами.
У мене всього одна собака, зараз в мене 7. І в мене 15 котів, помимо того, що я хожу, всіх брошених тут кормлю. Коли гасять кожен день, і вчора, і позавчора, і ті огняні ракети летіли, і все горіло за огородом, я кожен раз збираю сумку.
Залишається вдома і Людмила Нестеренко. Жінка доглядає сестру з інвалідністю. Розказує, попри те, що в селищі небезпечно, про виїзд навіть не думала. Людмила жаліється, немає де сховатись від російських обстрілів. В листопаді під час одного із них жінка травмувалась та зламала руку.
У нас немає ні підвала, ні погріба, нічого. Ми просто сидимо на кроваті і ждемо, як воно пройде. Живі, значить живі.
Пані Людмила показує дрова, які тиждень тому отримала. Радіє, що ще місяць зможе опалювати будинок.
Ось я відібрала ті, які можна кидати в эту плиту, зараз топити. От. А ті треба чуть-чуть, ті треба прорубувати. Ну, я думаю, може, хватить, ще ж остався один місяць, може, потім якось потепліше, тоді вже попиляється, порубиться. Та може й закінчиться цей ад.
Вулиці Антонівки порожні, люди намагаються зайвий раз з дому не виходити, в селищі не працюють магазини, розповідає місцева жителька і волонтерка Катерина Альохіна. Збираються люди лише тоді, коли привозять хліб і гуманітарну допомогу.
На зараз в Антонівці не працює ні один магазин. Тому людям десь скупитися, ну, неможливо. Стихійно хтось може заїхати, там привезти десь молоко там, або ще щось, якісь такі овочі, продукти. А в принципі ні один магазин не працює. Щоб скупитися, треба їхати в місто. Автобуси ходять, ну, рідко. Ну і людям страшно взагалі покидати свої домівки, тому що прильоти є і в Антонівку, і в місто, і на шляху дуже важко їхати, бо через Дніпро просматрюється ця територія.
Багато будинків в Антонівці зруйновані, заселені лише 500, каже волонтерка. Ті, хто лишився, приглядають за майном сусідів. В селищі трапляються випадки мародерства. Олександр Забродін, Ольга Ляшенко, Владислав Купрієв, Ігор Петченко. Суспільне новини Херсон.